Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Привіт, це «Шо По Шоу», і сьогодні розкажу вам про таке. Проти блогерки Анни Алхім відкрили три кримінальні провадження. Ольга Харлан готується до весілля. Ектор Хуменос Браво показався у військовій формі і сказав, що стане частиною армії. А Андрій Данилко розповів, чому він так і не одружився. Погнали! Проти скандальної блогерки Анни Алхім відкрили три кримінальні справи. Так, скандал, який почався на початку травня, не збавляє обертів. Тоді через відео, на якому блогерка невдоволено відреагувала на прохання заспівати пісню українською, багато хто висловив своє невдоволення. Серед них і народна депутатка Наталя Піпа, яка також звернула увагу на поведінку Анни Алхім. У соцмережах вона написала, що подала депутатське звернення до СБУ та Нацполіції через загрозу національної безпеки із вимогою розслідування, надання правової оцінки та негайної жорсткої реакції. Згодом вона повідомила, що після подання депутатського звернення вона почала отримувати погрози з невідомих телефонних номерів. Але врешті Наталія Піпа додала, що поліція відкрила проти Анни Алхім кримінальне провадження за розпалювання національної ворожнечі. Однак після цього видання РБК «Україна» з посиланням на Департамент комунікації Національної поліції повідомило, що проти блогерки насправді відкрили три кримінальні провадження. Повідомляється, що за трьома статтями Кримінального кодексу – за державну зраду, за розпалювання національної ворожнечі та за погрозу або насильство щодо державного чи громадського діяча. Та у яких конкретно діях підозрюють Анну Алхім, не уточнюється. Сама ж блогерка відреагувала на ці новини. Спершу вона опублікувала кадри дороги після того, як відвезла допомогу військовим на фронт, і написала, що вона третю добу у дорозі задоволена та щаслива з першою у житті кримінальною справою. Ну а крім того, у своєму телеграм-каналі вона записала відеокружечок, в якому згадала нардепку Наталю Піпу і опублікувала картинку про те, що обшук є ознакою успіху. На момент запису цієї програми більше ніяких подробиць не було, тож будемо і далі слідкувати за розвитком подій. На фронті загинув відомий український актор і ведучий Максим Неліпа. Це сталося 12 травня, однак повідомили про це дещо пізніше. Трагічна новина сколихнула усіх українців, адже Максим Неліпа дійсно був неймовірним ведучим, актором, дуже добрим, відкритим і щирим. Чимало публічних людей написали, що й досі не вірять, що його більше немає, подякували за захист і висловили свої співчуття. Про смерть Максима Неліпи повідомила його дружина Тамара Неліпа. Вона зазначила, що поки не знає подробиць, але загинув чоловік у бою. Тамара Неліпа додала, що так не мало статися і що поки мало інформації. Але, як їй пояснили у частині, де Максим Неліпа служив останнім часом і був призначений командиром, у зв'язку з надважкою ситуацією в країні потрібно чекати і йде слідство обставин.
Зазначу, що ведучий став на захист України на початку повномасштабного вторгнення ще навесні 2022 року. Його брат Андрій Неліпа після жахливої новини присвятив допис Максиму і зазначив, що він спочатку був у ТРО, потім в ЗСУ. Ну а останнім часом він нищив окупантів у силах безпілотних систем, а саме він був у 14-му окремому полку безпілотних авіаційних комплексів. Максим Неліпа загинув у віці 48 років. Останні роки він не давав нікому інтерв'ю, хоча його насправді і кликали. Та вище керівництво забороняло йому спілкуватися зі ЗМІ через особливості його роботи. Однак журналісти знайшли його останнє інтерв'ю, яке він дав виданню «Київський політехнік» у 2023 році. У тій статті він зізнавався, що як тільки почалося вторгнення, він одразу думав, що може зробити і чим може бути корисним у війську. Він розповідав, що війна дала йому лють, неймовірну ненависть до ворога, любов і відданість батьківщині. Вона навчила його стриманості, зосередженості, гнучкості під час ухвалення рішень, дала йому підвищений рівень відповідальності за підлеглих, за власні дії і розуміння необхідності дисципліни. А після перемоги Максим Неліпа казав, що хотів би спокійно займатися мирними справами. Чим саме не думав, бо тоді казав, що треба зосередитися на контрнаступі. І згадав афоризм, що хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Як я вже казала, новина про загибель Максима Неліпи шокувала багатьох і тих, хто не знав його особисто, і близьких колег. Актор Олег Іваниця, з яким вони разом з Максимом були у дизель-шоу, у коментарі TSN.ua сказав, що з Неліпою подружився одразу, бо з ним неможливо не подружитися. Він був веселий, товариський, завжди готовий допомогти і залишався оптимістом навіть у найскладніших ситуаціях. Олег Іваниця також пішов служити з початком повномасштабного вторгнення і каже, що останній раз вони з Максимом Неліпою бачилися ще до 2022 року. Більше їм так і не вдалося зустрітися, бо не збігалися відпустки. Максим Неліпа дійсно був неймовірним, він заряджав своєю енергією, добротою і талантом. Він був відважним, сильним, безстрашним і справжнім патріотом. І ми, звісно, вдячні йому за захист, за службу, за внесок у розвиток української культури та гумору і вічна йому пам'ять і шана. Шеф-кухар Ектор Хуменос Браво сказав, що стане частиною армії. У своїх соцмережах він виклав відео, де він у військовій формі з іншими бійцями на Харківщині. З кадрів зрозуміло, що шеф-кухар вчився стріляти, керувати дронами і готувався до фізичних навантажень. До того ж, Ектор Хуменос Браво додав, що він зник на кілька днів, був без зв'язку, без камер і звичного світу. Сказав, що він пішов туди, де не запитують, хто ти у цивільному житті. Шеф-кухар написав, що більше не може сидіти вдома, що це не знімання, не репетиція і не історія з кіно, і що він зробив те, на що наважувався від лютого 2022 року. За його словами, він побачив інший бік медалі і зрозумів, що повернеться зовсім іншим. Але сказав, що він тепер стане частиною армії. Ектор Хуменос Браво не став розсекречувати подробиці та сказав, що скоро люди все самі побачать. Тож будемо чекати на деталі, а поки до інших новин.
Волонтерка та переможниця шоу «Холостяк 13» Інна Бєлєнь показала свого коханого. Як відомо, після розставання з Олександром Тереном дівчині було непросто, але вона пройшла той період і згодом повідомляла, що готова до нових стосунків. Не так давно вона почала публікувати у соцмережах фото з чоловіком, натякаючи, що вона таки у нових стосунках. Його Інна Бєлєнь не показувала, лише інтригувала світлинами, на яких, наприклад, вони тримаються за руку. Ну а зараз опублікувала кадр, на якому засвітила обличчя обранця. Щоправда, хто він і як вони познайомилися, поки невідомо. Та у всьому свій час, і, можливо, коли Інна Бєлєнь буде готова, то про все розкаже. Ну а поки, як то кажуть, щастя любить тишу. Колишня гумориста і військового Віктора РОЗОВОГО Ольга Мерзлікіна розповіла, як дізналася про зраду чоловіка. Я вам нагадаю, що минулого тижня стало відомо, що пара розлучається через рік після весілля. Ольга Мерзлікіна написала пост про те, що вони подали заяву на розлучення через зради Віктора під час їхніх стосунків. Вона сказала, що останній рік був пеклом для них обох і що усе, що з'ясувалося, боліло не менше, ніж ситуація з пораненням. При цьому додала, що вони працювали у сімейній терапії разом і окремо, і намагалися бути поруч підтримкою один для одного. Однак приймати не одну, а одразу дві нові реальності виснажливо, і вона не може стерти чи забути, тож кожен лишається зі своєю правдою. Ольга Мерзлікіна також сказала, що більше деталей вони з Віктором Розовим розкривати не будуть, бо така у них мирна угода. Ну і що всі кошти на лікування чоловіка вона вже перевела на його банківський рахунок. Сам же Віктор Розовий після цього написав у соцмережах, що так, вони дійсно розлучаються, і додав, що ніхто нікого не кидав. Вони зустрілися і по-дорослому все обговорили, прийнявши таке от рішення. Після того Віктор Розовий написав ще один пост, в якому сказав, що він не ідеальний, але не настільки, як дехто вважає. Сказав, що дружині він не зраджував і в шлюбі ніяких зрад не було. Для нього це важливий момент, бо коли він бере на себе обов'язки, то виконує їх. Віктор Розовий написав, що вони спробували створити сім'ю, але у них не вийшло. Одне призвело до іншого, і у всього є свої причини. Що Ольга була для нього близькою людиною, і йому було важливо розійтися достойно. Тому він підписав контракт, в якому вони домовилися, що саме Ольга озвучить про причини розлучення. І додав, що далі в інтерв'ю вони будуть утримуватися від подробиць, і йому потрібен певний час, щоб переварити цей досвід. Ольга Мерзлікіна після цього написала ще один пост а-ля відповідь на заяву про відсутність зрад. Вона сказала, що для зради не потрібен шлюб і достатньо бути разом майже десятиліття, будувати спільний побут та говорити про майбутнє разом. Додала, що дружині можна не зраджувати, а дівчині, партнерці, нареченій виходить, що так. Таким чином, Ольга натякнула, що зради були ще до їхнього шлюбу, але дізналася вона про них потім. Ольга Мерзлікіна написала, що дружинам віддають усі особисті речі після поранення. Але разом з речима іноді можна отримати додаткову ношу у вигляді правди, в яку відмовляєшся вірити, але вирішуєш бути поруч у скрутний момент, бо не можеш інакше.
А також вона додала скрін з офіційним повідомленням про порушення договору Віктору Розовому. І у ньому було сказано, що якщо з його боку це не припиниться, то вона буде діяти в межах договору і оприлюднить усю ситуацію з наявними матеріалами. На цьому поки що все, і колишнє подружжя наразі зберігає мовчання, тож, можливо, вони дійшли згоди. Та все покаже час. Фехтувальниця Ольга Харлан готується до весілля. Як відомо, наша спортсменка вже багато років зустрічається з італійським фехтувальником Луїджі Самеле. Минулого року чоловік їй освідчився на березі океану в США, але поки що офіційно чоловіком і дружиною вони не стали. Як розповіла Ольга Харлан у проєкті «Ближче до зірок», вона живе на дві країни – це Україна та Італія. Більшість часу вона проводить все ж таки в Італії, бо наречений там, і вони перейшли на інший рівень стосунків. Ну і до того ж, Ольга Харлан каже, що вони з Луїджі готуються до весілля. Каже, що може в цьому році воно відбудеться, а може й перенесуть, подивляться за обставинами. До того ж, вони вже обговорюють і поповнення у їхній родині. Спортсменка каже, що це дуже важливий для них крок, але вони готові. Ну а щодо життя на дві країни, то думаю, що буде комфортно, тому що вони завжди у тих переїздах, і Ользі Харлан навіть некомфортно сидіти на одному місці. Тож, звісно, хочеться їм побажати тільки всього найкращого і, як то кажуть, діточок, як на небі зірочок. Співачка Солоха зізналася, що в неї дитина від актора Тараса Цимбалюка. Але тільки на сцені. Звучить заплутано, але я вам нагадаю, що кілька тижнів тому з'явилися чутки, що Солоха вагітна від нового героя шоу «Холостяк» Тараса Цимбалюка. Сам актор тільки сміявся з цих чуток, а артистка в інтерв'ю Олексію Суханову вирішила розставити всі крапки над «і». Тож вона спочатку підіграла пліткарям, а потім розкрила правду. Сказала, що так, її дитина від Тараса Цимбалюка – це правда, а точніше, від його героя Карпа Кайдашенка. Справа у тому, що Солоха і Тарас Цимбалюк разом грають у популярній виставі. І, власне, у цій виставі Мотря, вона ж Солоха, вагітна від героя Тараса. Тому на сцені так і є. А от в житті артистка чекає на дитину від її чоловіка Максима. Разом з коханим вони, до речі, вже 4 роки і виховують двох дітей. Старша донька Аріана від першого чоловіка Солохи, а молодша Євлалія від Максима, вже другого чоловіка. Артистка його не показує, бо він не любить публічності, а вона поважає його вибір. Але каже, що з ним щаслива, він дуже красивий, вони завжди разом, і він – це її кохання. Андрій Данилко зізнався, чому у нього немає дружини та дітей. Нещодавно артист дав інтерв'ю російській службі BBC і там розповів, чому у свої 51 він жодного разу не був у шлюбі. Артист каже, що насправді ніколи не міг уявити себе в образі нареченого. Каже, що він нібито з іншої планети, бо у всіх як у людей, а в нього все інакше. В дитинстві він дивився на весілля і ніколи не міг себе уявити на місці нареченого. Востаннє Андрій Данилко був на весіллі в акторки Інни Білоконь ще у 90-х роках. Каже, що тоді зрозумів, що йому це не дано і у нього так ніколи не буде.
Та й щодо батьківства він теж каже, що йому це не дано і він не може пояснити це, просто не знає, чому так. А ще у тому інтерв'ю Андрій Данилко зізнався, що у нього війна з РФ почалася після того, як він взяв участь у Євробаченні у 2007 році. Тоді Україна посіла друге місце і потім почалася травля Данилка. Російська аудиторія його звинуватила у словах «Раша гудбай», хоча насправді у пісні співалося «Лаша Тумбай». Він намагався пояснити, що там дійсно за слова, але цькування було дуже сильне, і Андрій Данилко каже, що тоді відчув усю силу пропаганди. Навіть деякі учасники його бенду почали сумніватися у своїй правоті, що вони заспівали правильно, настільки сильно, як бачите, спрацювала тоді пропаганда. Більше того, Андрій Данилко сказав, що і досі та історія його не відпустила. Аліна Гросу розповіла, що посварилася з чоловіком. У соцмережах співачка відверто зізналася, що вони посварилися через ревнощі, зокрема, приревнував її коханий. Причому настільки, що він з нею не розмовляв. Аліна Гросу вирішила звернутися до своїх підписників, щоб отримати пораду, як їй діяти і як помиритися. І врешті вони таки знайшли спільну мову. Як повідомила артистка, вона начиталася порад з приводу примирення, і вони реально допомогли. Тож вона подякувала прихильникам і додала, що її чоловік золотий і сидить монтує їй відео для виступу. При цьому Аліна Гросу виклала світлину з ним, але знову ж таки на ній не видно обличчя коханого. Артистка продовжує приховувати свого обранця, хоча фани у мережі вже давно здогадалися, що чоловік Аліни Гросу – це російський актор і режисер Роман Полянський. З ним вони зустрічалися ще до початку повномасштабного вторгнення, але наприкінці 2022 року на деякий час начебто розходилися. Сама ж Аліна Гросу та Роман Полянський не коментують ці чутки, але про це ви і так знаєте. Тому погнали далі до новин. Україну та Ізраїль звинуватили у махінаціях на Євробаченні. На цих вихідних ми з вами дивилися цей конкурс, вболівали за наших хлопців, гурт «Циферблат», і вони показали гарний результат. Україна посіла 9-те місце. Але після Євробачення почався скандал, і навіть не один. По-перше, іспанський мовник вважає, що Україна та Ізраїль нечесно набрали велику кількість балів від глядачів. Мовляв, все через те, що ці дві країни перебувають у стані війни. І начебто через це Україна та Ізраїль отримали так багато балів від глядачів. Ізраїль, я вам нагадаю, отримав 297 балів, а Україна – 158. Іспанія вже навіть звернулася до Європейської мовної спілки з проханням перевірити доцільність телеголосування. І, мовляв, коли країну підтримують не через номер, а через збройні конфлікти, то Євробачення втрачає культурну мету. Ну і крім того, Іспанія вимагає оприлюднити результати голосування іспанців. Але врешті директор конкурсу Євробачення Мартін Грін спростував будь-які закиди з боку Іспанії. Він сказав, що підрахунком глядацьких голосів займалася незалежна компанія, яка підтвердила відсутність будь-яких махінацій у глядацькому голосуванні як іспанців, так і решти всіх країн.
Ну а другий скандал щодо Євробачення розгорівся вже в Україні. Зокрема, через те, що виконавець Меловін, який цього року був у національному журі, віддав досить високий бал представнику Естонії Томі Кешу, який має досить неоднозначну позицію щодо війни в Україні. Зокрема, його номер поставила росіянка. Він випустив дуетну пісню, у якій є рядки «Полетіти до Києва і поїхати до Москви». Деякі користувачі називають його проросійським, ну і він не висловлював чіткої позиції щодо війни РФ проти України. Меловін, оцінюючи усіх учасників, віддав Томі Кешу друге місце і потім опублікував свої бали. Коли підписники побачили, що артист так високо оцінив Естонію, це викликало у них здивування. Сам Меловін пояснив свої бали. Він сказав, що його оцінки не були політично мотивовані, і що пісня естонського артиста єдина, мотив якої наспівують і знають усі. Також він звернув увагу, що присудив Томі Кешу друге місце, а країна тим часом посіла третє. Тож, друзі, напишіть нам у коментах, що думаєте щодо цієї історії і як вам взагалі цьогорічне Євробачення. От і все. Дякую, що додивилися до кінця і провели зі мною цей час. Ставте вподобайки, пишіть у коментах, як вам випуск, підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ і, звісно, донатьте нашим захисникам, бо кожна наша з вами гривня дуже і дуже важлива. Ну і побачимося з вами у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!